Всього-навсього 59 гривень за класний вільветовий жіночий сарафан від німецького бренду Esmara. В лоті буде 30 одиниць і лот коштує 1770 гривень. Матеріал 98% бавовни. Маємо кишені попереду. Ось так такі застібки. Ось так виглядають на модельці, дивіться. В лоті 30 штук. Лот коштує 1770 гривень. Будуть три кольори. Буде ось такий класний молочний колір. Буде ось такий чорний колір. Ось в такому чорному кольорі вони будуть. І буде ось такий смарагдовий колір. Ось так от виглядають на модельці. По розмірах. 34-го буде 2 штуки, 36-го 5, 38-го 5, 40-го 7, 42-го 6, 44-го 3 і 46-го 2 штуки. Для того, щоб замовити такий класний лот жіночих сарафанів, пишіть менеджерам, посилання під цим відео.